У нас є звернення. Це, будь ласка, дозволю собі в різному зачитати його. Депутатам Залозецької селищної ради воно адресовано вам звернення. Ми нижче підписані жителі громади звертаємося до вас з проханням сприяти у вирішенні проблеми, що складається через дії так званих мотоциклістів. Просимо при розгляді нашого звернення врахувати, що в нашій державі триває повномасштабна війна. В цей непростий час особливо важко дбати про спокій та психологічну рівновагу наших громадян. Суть звернення полягає в наступному. Мотоциклісти використовують транспортні засоби з надмірно гучною вихлопною системою, звук якої за своїм характером нагадує вибухи ракет або шум ворожих дронів. Це потужне е, ревіння суттєво порушує громадський спокій. Діти не можуть заснути. Літні люди, почувши такі звуки, зриваються зі страху, помилково вважаючи, що пропустили сигнал повітряної тривоги. Особливе занепокоєння викладає, викликає думка про наших захисників, які після повернення з війни можуть гостро реагувати на такі звуки через травматичний досвід бойових дій. Ми розуміємо, що мотоциклісти можуть мати відповідні документи та бути екіпіровані згідно з вимогами. Однак їхня поведінка на окремих вулицях громади виходить за межі здорового глузду. Вони проносяться на великій швидкості, демонстративно їдуть на задньому колесі, створюючи загрозу для безпеки мешканців і порушуючи допустимі норми шуму. Рівень шуму, який вони створюють, за нашими відчуттями, настільки високий, що його важко навіть описати в децибелах. Виходячи з вище наведеного, ми наполегливо просимо вжити заходів та звернутися до компетентних інстанцій для врегулювання ситуації, зокрема, здійснювати регулярний контроль за дотриманням правил дорожнього руху, перевіряти відповідність вимог системи транспортних засобів встановлених нормам, посилити відповідальність за порушення допустимого рівня шуму. Маємо надію на ваше розуміння та швидку реакцію на цю проблему задля забезпечення спокою і безпеки нашої громади. З повагою, жителі громади. І тут є нижче підписані люди, їх є так досить багато. Це, як правило, вулиця Шевченка, центральна вулиця і прилеглі до неї. Шановні депутати, ми бачили приклад, це дійсно наболіла ситуація, є дуже багато, але ми розуміємо, що вина в цьому, це в першу чергу вина батьків, які купляють мотоцикли неповнолітнім своїм дітям. Це і шістнадцять років, і п'ятнадцять років мали приклади, і це не просто вже скутер, це мотоцикли з потужністю мотора навіть до трьохсот кубів. Використовують промотоки, тобто відриваючи, вирізають вихлопну, щоб воно більше гуділо, і тим самим дійсно робить дуже багато небезпеки. Мали жахливі приклади навіть в нашій громаді, летальний приклад нашої громади, де в селі Панасівка загинув хлопець, Чорний ліс, Панасівська сільська рада, колишній загинув хлопець після таких так, бульверсивних дій. Пропоную вам, ми, звісно, можемо коригувати рішення сесії зараз, доки не проголосували.
Пропоную вам слідуюче. Заборонити на території Залозецької територіальної громади експлуатацію, у тому числі, але виключно запуск двигунів, рух приміщ... переміщення із працюючим двигуном тощо, транспортних засобів типу автомобіль, мотоцикл, мопед, мотоло... моторовер, скутер та інші, які використовуються у своїй конструкції систему випуску відпрацьованих газів без шумопоглинача або систему прямотоку, або конструктивні особливості системи випуску газів, які утворюють надмірний рівень шуму. Слідуюче друге рішення. Проведення мото, автофестів, влаштування інших видів групової їзди на мотоциклах, скутерах, мопедах, автомобілях. І рекомендувати Зборівському відділенню поліції ГУ Н П в Тернопільської області у разі виявлення випадків на території Залозецької територіальної громади руху транспортних засобів, що використовують у своїй конструкції систему випуску відпрацьованих газів прямотік, в лапках інші вихлопні системи, де відсутній шумопоглинач або транспортних засобів, водіїв яких застосовується агресивне водіння, здійснювати затримання таких транспортних засобів з метою безумовного доставлення їх на спеціальний майданчик стоянку до припинення дії воєнного стану в Україні. Контроль за виконанням даного рішення покласти на селищного голову. Прошу, отче.
То дуже все гарно сказано, але справа в тому, що для молоді треба відвести місця, щоб вони могли відпочивати. Ну, вони десь мають їздити. Поліція має наглядати не тільки за рухом, а за станом дорожнього покриття. А в нас поліція вже перетворилася в агрономів тотально. Вони тими е, ланкрузерами, чи як вони там називаються, по городах літають. Дакстерами і всякою заразою. Замість того, щоб ями вичисляти і приводити чуття, хто за то відповідає, то вони їздять по городах, ловлять мотоцикліста і мають від того велике задоволення. І тим більше пришвидшують смерть даного мотоцикліста, бо він тікає. І він не має де е, провести свій вільний час. В лісі. Ліси в нас захаращені ожинами. Е, десь на якійсь ділянці, у нас немає таких ділянок, що таке проводити. Ну, був аеродром, я не знаю, що там вже на тому аеродромі є.
Сміття.
Сміття є. Ну, де, де молодь має сьогодні щось робити?
Від початку повномасштабного вторгнення у Фурсах молодь активно долучилася до волонтерства. Зокрема, плетуть маскувальні сітки для наших військових. Зазвичай робили це з дорослими, але кілька місяців тому вирішили відділитися в окремий молодіжний рух.
Як розповідає благодійник Сергій, для цього вони знайшли локацію у селі, де зробили ремонт. Втім, це незвичайний волонтерський простір. У ньому поєднується допомога армії з розвагами. Тут є PlayStation та різноманітні настільні ігри, в які школярі та студенти можуть гратися у вільний від навчання час. Умова одна – долучитися до виготовлення маскування. Починали цей проєкт всього з чотирьох людей, а нині молодих волонтерів налічується понад двадцять, але їхня кількість постійно змінюється, залежно від зайнятості. За п'ять місяців роботи такого простору вдалося виготовити десятки сіток, які допомагають Зе Ес У бути непоміченими на фронті. Переважно передають їх сто чотирнадцятій бригаді тероборони та шістдесят восьмій єгерській. За словами Сергія, оборонцям приємно отримувати покриття саме від молоді. Кажуть, це майбутнє країни, заради якого вони стоять.
Не, просто їзда є різна,
Дивіться,
То я розумію, вони вже не будуть по дорозі їздити.
розумієте? Справа в тому, що так гонять, що навіть не стараєшся оком моргнути.
Вони будуть їздити десь на якійсь ділянці. Але вони не мають такого.
А хто на
Навіть не знаєш, хто пролетів.
А вони все одно будуть їхати по дорозі, бо їм на якійсь окремій ділянці
На передову такі мотоциклі потрібні, хлопці.
Ну, зрозуміло, бо то такий вік.
відведено, їм не цікаво.
То такий вік.
Але хто буде слідкувати за тим, чи він з прямотоком, чи не з прямотоком, чи він гурчить, чи він не гурчить, хто за тим буде пильнувати?
На тій же ж ділянці, так.
правоохоронні органи. Є закон України про транспорт і не, я не знаю, чи вони були компетентні чи ні, але придумали чітко, вісімнадцять років швидше ти права не можеш отримати.
Ну, то...
То я вам
Наші батьки, і напевно все ж таки, ну, в Заруді це найбільше, і отця, напевно, також син неповнолітній, і також має мотоцикл.
має.
Несемо відповідальність ми перші ті, хто купили.
Таке і люблю таке.
Ну ви дорослі, ви вже не будете на задньому колесі по центрі гнали і швидку обгоните.
Ви так їздили біля мене на заднім колі.
Дивіться, знаєте...
Давайте Оксані дамо.
Ага, е, одну секундочку, зараз приймемо рішення. Дивіться, ви просто ви не розумієте, яка це може біда. Сьогодні це сміх, коли по центру Залозців на задньому колесі обгониш швидку допомогу, ну це вже люди, ну ніякі рамки.
Нічого не розумію.
Тут просто посеред дня.
По всіх вулицях.
Я, я то не сприймаю в жарт, я просто кажу, якщо ми приймаємо рішення заборонити, так, то має автоінспекція за тим дивитися, а не депутат.
Дивіться, ви, дивіться, заборонити експлуатацію,
Але якщо дитина їде, дитина, наприклад, їде на мотоциклі між городами, чого її автоінспекція чіпляє? То не її повноваження.
бо це є учасник дорожнього руху. Неважливо, чи це польова місцевість, а що на полі немає доріг?
На полі? Ні, на полі? Ні, на полі. Як та дорога називається?
Чи ґрунтова польова дорога?
Грунтова. Ну то вона не входить в їхню компетенцію.
Як ні? Як ні? Ти виїхав з подвір'я, ти вже на дорозі, ти учасником руху. А як ти до поля доїхав? Літаком тебе перевезли до поля. Ти ж виїжджав по камінній дорозі.
Ну він міг вести того мотоцикла.
О,
То не його право.
Може і дійсно з парашута. Дивіться, я все ж таки, все ж таки дозволю ще раз, будь ласка, хвилинку уваги, шановні депутати, бо нас депутати спішать, кожен має свої плани.
Та чого немає?
Ви неправильно, напевно, зрозуміли, або я недобре зачитав. Заборонити на території Залозецької територіальної громади експлуатацію, але експлуатацію транспортних засобів виключно, де є прямотоки, оці конструктивні системи, про які ми говоримо, ми не можемо заборонити повністю рух.
Зрозуміло. Дітям треба дозволити місце, де вони можуть проводити свій час. Чи на машині
Завдяки наполегливості Наталії Василів четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року була створена бригада волонтерів на базі Залозецької пожежної частини.
Взимку, коли всі зігрівали наших військовослужбовців, одного майстра, який робив буржуйки для захисників, ми спитали, чим ми можемо бути корисні. І він сказав, потрібно скоби. Спочатку це нам здалося дрібницею, але з кожним місяцем ми побачили, яка це вагома частка.
Хлопці, використовуючи свій час, зміцнюють обороноздатність країни. Також, дякуючи небайдужим людям, які долучаються фінансово і матеріально, хлопці щодня виготовляють близько п'ятсот скоб, переробляючи двісті погонних метрів арматури.
Дякую всім, хто зараз працює в Залозецькій кузні і в ній від початку. Дякую всім, хто долучався фінансово і долучається і до модернізації кузні, і до закупівлі металу. Але хочу нагадати, що надійний тил потрібний і для забезпечення і наближення нашої перемоги ми ще повинні наполегливо працювати далі.
Загалом, станом на перше квітня дві тисячі двадцять третього року було виготовлено більше шістнадцяти тисяч скоб, які приносять свій вклад в перемогу.
свій час, чи на машині вчитися їздити. Вже комбінат закрили, вже нема де вчитися. На мотоциклі де їздити, нема такого місця у нас. Колись в гаях мотоспортом займалися, парцелі такі були. Та вже нема, там забудували, чорнобильцям дали землю. Де їздити? Дайте від
Отець, якщо ми відведемо якесь місце, то відповідальність тоді точно ляже на селищного голову, бо він це...
відповідальність. За якогось інструктора там закріпити, того ж самого поліцейського, з ДОСАПу, ну, ну все рівно тими дітьми треба комусь займатися.
Так, ну, то це все фантастика. Вірно.
Футбольне поле зробити і волейбольне, а мотоцикли.
Ми укрупнюємо, все укрупнюємо. Ну, якщо вже укрупнили, ну то треба тими дітьми.
Давайте ще зробимо школу, я не знаю, там лишніх. От Людмила Євгенівна сказала дуже добре.
Екстремального.
Дати волейбольну площадку, футбольну, розвиватися спортивно, є музична, художня школа. А це дурний спорт, це дуже дурний спорт. Він вісімнадцять років, ти дорослий, несе за себе відповідальність, прошу дуже їдь. А в чотирнадцять-п'ятнадцять років на задньому колесі це, це, це
Я тут не буду з вами сперечатися, ви є праві, то справді є дурний спорт, він несе велику небезпеку, так.
травматичний.
Ну, але все рівно.
Інтеграція йде вперед. І ми нічого не зробимо там.
Добре, адресовано депутатам Залозецької селищної ради. Скажіть, депутати, яку нам надати відповідь, яке рішення прийняти?
Та то ми можемо піти написати, що міліція хай з цим розбирається. Що ми можемо робити?
Ми, ми не можемо заборонити, брати на себе відповідальність, щоб ми заборонили.
Ми не можемо.
Нехай звернуться, нехай, нехай, нехай правоохоронні органи контролюють рух, але ні в якому випадку не в комендантську годину, не третя, четверта година вночі.
Навіть дати такі про прямоту передати.
Ночі.
Так, десята година.
На, нас тепер вже взагалі всі, чим хочеш їздять, цілу ніч.
Нас тепер так, п'ята, шоста, ну,
Для всіх є комендантська година, для нас нема комендантської нічого.
звернутися в правоохоронні органи для, не знаю,
Ну, але комендантська година мала би припинити, а до одинадцятої години що вони можуть бути тут, фактично, якщо так розглядати.
Ну, але то
під час
Є.
допустимо,
комендантської години.
Ну все, відпишемо
допустимо.
Ну так, а комендантська година ніхто не має права їхати,
просто це, та й все, не приймаємо рішення.
Так.
незалежно чи
Тоді, значить, шановні депутати, робимо відписку по заявникам про те, що і спочатку звернемося в правоохоронні органи, про е, моніторингову роботу та попередження населення, яке несе за це відповідальність, до речі, батьки несуть відповідальність за неповнолітніх дітей і про купівлю транспортного засобу, і про їхню їзду.
Так.
До повноліття діти не, не осуджені і не мають права бути засуджені, навіть адміністративно. Тому звернуться в правоохоронні органи про детальніший чи детальний контроль за такими мотоциклістами і все, в принципі, більше нічого заборонити не можемо. Підтримуєте? Ми сформуємо рішення, тоді вам закинемо, добре? Домовились. Це просто без голосування в цілях інформації.
Maybe for you there's a tomorrow. But for some of us, there's only today. And what you do today matters.